На саміті на Алясці обговорювалася ідея підвищення рівня делегації на переговорах України і Росії. Так, і е, далі цитата. Але американці нам сказали, що вони теж між собою поміскують з цього питання, а потім вийдуть з якимись конкретними пропозиціями. Ну, тобто, е, і та, що, як можна відреагувати на це? І тут кому, так би мовити, вірити? Чи Ушаков має рацію, чи дійсно не було домовленості про те, що рівень делегації підніметься настільки, що лідери мають зустрітися для цих перемовин, для врегулювання російської агресії і таке інше. І як на це може відреагувати, на таку позицію Кремля нині може відреагувати Трамп і команда?
Ну, я відреагував з усмішкою, коли ви згадали Ушаков, бо тут в Америці мені журналісти спитали про промову Путіна на саміті разом з Сі Цзіньпінгом і Модієм, де він згадав кілька разів, що він має надію, що все, що було домовлено, ми домовилися якось у власті, і, і, і ми йдемо вперед. А я сам згадав Ушакова до американських журналістів, які, мабуть, про це не чули, що Росія не бачить можливість мати додаткових зустрічей, чи то двосторонні з Зеленським, чи то тристоронні. А, то я думаю, що ми, ми чуємо більше від ворога, що він іде вперед атакувати е, е, драконське вбивство різних українців. А, а нам треба буде звернутися до Західний альянс. Чи це є справді коаліція охочих, чи коаліція така, що говорить більше, а не діє. І чим більше ми можемо побачити додаткової допомоги, і це є справедливої летальної мілітарної допомоги цього місяця, тільки тоді буде відгук від нашого ворога.
Власне, також Скотт Бессент в інтерв'ю Fox News заявив про те, що Сполучені Штати так розглядатимуть обмеження проти Росії, оскільки війська Росії далі так продовжують і ще навіть більше посилили, посилили обстріли українських міст. Власне, є у нас цитата, давайте її послухаємо і потім повертаємося.
Відтоді, як відбулася телефонна розмова, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, наступного тижня Путін зробив прямо протилежне тому, що, як він дав зрозуміти, збирався зробити. Фактично, він в огидній манері посилив бомбардувальну кампанію.
Пане Андрію, отож, як можна так протрактувати зараз ці слова міністра фінансів Сполучених Штатів Америки і наскільки десь може бути підтримка так і в Конгресі, і це все може зійти також із думками Трампа у найближчому майбутньому?
Я раніше починав згадання, що Конгрес тільки повертається з канікулах.
Так.
Це був повний місяць, коли переважно чи то міжнародні справи, чи інші важливі події, багато надіється у Вашингтоні. Але якось, втім, з'явився час серпень, що Трамп і не тільки мав саміт в Алясці, але й так само великий саміт в Білому домі.
Але не було конгрес, який би міг включити будь-які законопроєкти навколо будь-які пропозиції. То тепер, що ми маємо нагоду до Конгресу звернутися, я думаю, трохи політика буде трохи змінена тут. Який діалог, чи це прямо до Білого дому, чи прямо, чи ми можемо звернутися до друзів в Конгресі, Сенаті, і побачимо, який натиск такий буде. Ми вже знаємо, що місяцями чекає Ліндсі Грем на свій законопроєкт. Є ще додаткові законопроєкти, які були пропоновані в липні цього року, які ще навіть мали пер- перше прочитання. То а, один фактор – це є Конгрес, коли повернеться, а друге, що ви звернулися до Скотт Бессент, це, я думаю, один з найдобрий можливість на відносин Україні мати. Ми вже бачили, як співпрацювала прем'єр-міністр України разом з ним у підписання угоду щодо мінералів. Є ще додаткові угоди. Він, як міністр економії, би міг підписати разом з нею. Тут, тут тільки добро може вийти, коли Скотт Бессент більше включається до цієї розмови. Бо поза тим, так як ми бачили на, на саміт, ну, чи переговори тут в Нью-Йорку, які відбулися з Стів Вітковом, шлях з Америкою, з Білим домом бере трохи задовго, ніж що потрібно зараз тепер в Україні.
Пане Андрію, от маємо а, таку заяву верховної представниці Є С із зовнішніх відносин і політики безпеки Кая Каллас. Вона заявила, що президент Дональд Трамп дуже терплячий до лідера Кремля Володимира Путіна. І також от є думка українського публіциста Віталія Портникова про те, що на Шанхайському е, саміті організації співробітництва Путін виглядає дуже почесно, і він уже з такими, ну, приїхав в новому статусі, тому що він не є ізольованим, і з ним зустрічався сам лідер, президент Сполучених Штатів Америки. Тобто уже партнери, з якими він зустрівся на цьому саміті, на нього мають дивитися інакше. І цьому, як каже Портніков, Путін має завдячувати в тому числі і президенту Сполучених Штатів Америки. Що ви скажете про те, як у Вашингтоні, які реакції є, чи відчуває Дональд Трамп, чи може говорить про те, що дійсно, ну, його десь може і обіграли, чи розчарований він дійсно поведінкою Путіна після е, тої зустрічі на Алясці, чи, можливо, все йде за планом і нічого неочікуваного е, для Трампа не відбулося?
Я не знаю, чи ми можемо казати, що щось відбувається за планом в тім Білому домі, але переважно нічого ми не чулого з Білого дому, навзагал про нічого. Дуже люди журилися, що понад сімдесят два години ніяких твіт, твітів чи інших постів на соцмереж президент видав. І справді, коли ви згадали Скотт Бессент, це був одинокий Представник Білого дому, який говорив навіть про Україну тих вихідних. Багато тут мовчало. Я здивований в тім, що ми бачили багато тих атаків і в Києві, цей день жалоби, який був, ми так само вбивство у Львові, передали інформацію до американців, ще так само багато не чули відреагування. Я би казав, частина цього є, що Конгрес зараз не, не є в, в Сенаті і, і в Вашингтоні, але побачимо, чи відгук буде після великого похорону сьогодні. А, і ще е, е, ця ситуація радар президента Урсула фон дер Лейен так само. Багато інш, багато важливі події відбулися, на яким переважно Вашингтон би мав реакції, але до нинішнього дня, мабуть, бо це було вихідний день в понеділку, що це кінець літа, може люди більше журилися за перший день школи, але ми нічого не чули від Білого дому, і я би хотів побачити іншу ситуацію до кінця цього тижня.
Пане Андрію, у нас орієнтовно менше хвилини залишається на розмову з вами. Власне, четвертого серпня у Парижі відбудеться зустріч коаліції охочих. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ну і водночас є інформація від Financial Times. Кажуть, що вони посилаються на трьох дипломатів. Власне, і президент Трамп планує зустріч з Зеленським у Парижі. Наскільки у вас є от схожа, можлива інформація, чи може відбутися ця зустріч ось уже післязавтра?
<laughs> Я, я би був дуже здивований. Ми, ми фактично не тільки президент дуже мовчав через останніх сімдесят два години, але він навіть не виступав публічно. Ми, ми ледве його бачили, що він гольфував цього тижня. То я не знаю, чи він захворів трохи, але щоб йому перелітіти до, до Парижу, коли зараз тепер є і так само гарячі події у Вашингтоні, я казав, що тільки цього тижня вертаються Сенат і Конгрес. Я би був здивований, але ми вже бачили, як швидко реагували Білий дім, коли вони домовилися мати і саміт в Алясці, як і в Білому домі. То все всього з тим Білим домом я не можу е, мати думки, як це буде на майбутнє, але я би був здивований в тім, що ми багато президента просто не бачили останніх три дні.
Власне, от є інформація, Трамп Гольф Трек, є такий ресурс навіть, і двісті двадцять чотири дні президентства минуло, так, Дональда Трампа, з них тридцять вісім днів він присвятив гольфу, що становить шістнадцять відсотків усього терміну, це теж усе, усе якби підрахували. Можливо, він десь зараз на якомусь закритому полі для гольфу був останні сімдесят дві години. Що говорить, до речі, про захоплення його гольфом і про якісь...
Я, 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 я би просто хотів, я знаю, що багато активістів дуже працюють, коли делегація приїхала з України зустрітися з Вітковом, вони дістали обіцянку від Стів Віткофф, що він відвідить Україну, але вони ще би хотіли, щоб і Кабмін, як і сама, саме головство Білого дому відвідав Україну. І одна, втім, розмова є, що е, є можливість гольфувати в Україні так само. Тут це не мусить тільки бути тут в Америці чи, чи у Фінляндії з президентом там.
Якщо говорити взагалі про внутрішні такі питання, та, ви згадали про те, що журилися люди, що не було видно Трампа три дні. Також є різні публікації, що у Дональда Трампа можуть бути проблеми зі здоров'ям, оскільки на його руках помітили великі такі синці, що може, там уже є навіть якісь дослідження в соцмережах, що лікарі кажуть, це може бути ознака там венозної там недостатності і таке інше, вже навіть діагнози ставлять. Наскільки це популярною є тема в американських медіа, наскільки саме американське суспільство занепокоєно тим, що от президент може не з'являтися на публіці один, два чи три дні?
Ну, як це би був будь-який інший президент, ніхто би навіть про це згадав. А ми так привикли в останніх десять літ, що цей чоловік е, мінімально раз, два, п'ять разів на день щось висловлює, якусь думку його, чи то через соцмереж, чи то прямо до, до журналістів. А ми нічого не чули від такого президента, який такий відкритий з кожної думки, що він має прямо висилати на соцмереж, чи, чи швидкий ролик накрутити, чи, чи, чи мабуть, просто з, з, задзвонити до, до якоїсь теленовинах і говорити їм на годину. А тут ми нічого не чули три дні, і це дуже здивовало е, американського суспільства. Бо, знову кажучи, як це був будь-який інший президент, президент Байден, президент Клінтон, президент Рейган, ніхто би чув про них тижнями, і ми б, ми б були задоволені. А цей чоловік, е, він ніколи не перестає свої думки ширити е, до цілого світу. То це здивувало більш, ніж різні думки його здоров'я.
Дякую вам, пане Андрію, за цю думку. Ось сподіваємося, що із хорошими заявами він вийде, в першу чергу, для України після цієї паузи. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки із Вашингтона, був власне.